Ми не раби, а автомобіль у двадцять першому столітті не розкіш. Про це у стінах Верховної Ради заявив народний депутат, лідер партії «ВОЛЯ», який йде в президенти України Юрій Дерев'янко. За його словами, від часу прийняття нового закону про євробляхи з понад одного мільйона авто на іноземній реєстрації, які є в Україні, розмитнено лише двадцять п'ять тисяч.
Люди не можуть сьогодні сплатити від двох до трьох тисяч євро за розмитнення автомобілів. Це не розкіш автомобіль, це є засіб для виживання, це є засіб для пересування, це є засіб для заробляння грошей. Тому ми бачимо величезну кількість людей, які зараз поїхали за кордон для того, щоб за безцінь його продати. І ми чудово розуміємо, що сотні тисяч людей залишаться просто без автомобіля.
Вихід є, певен Дерев'янко, і вже запропонував на розгляд Верховної Ради законопроект, де податок на розмитнення автомобілів буде перш за все прийнятним для людей. Йдеться про десятивідсоткову ставку розмитнення.
Такий законопроект буде передбачати скасування податку на додану вартість, скасування акцизного податку при розмитненні автомобіля, але буде встановлювати податок десять відсотків у вигляді мита від вартості автомобіля. Додатково при реєстрації автомобіля наші громадяни, українці, заплатять один з половиною відсоток – це військовий збір, а також три відсотки пенсійний фонд. Загалом це буде чотирнадцять з половиною відсотків.
За рік дії такого закону, зазначає Дерев'янко, держбюджет отримає понад двадцять п'ять з половиною мільярдів гривень, а люди, в свою чергу, можливість розмитнення своїх автомобілів.
Люди хочуть не просити милостиню і ніякі субсидії у держави, а дати собі раду самим працювати і заробляти на себе і на свою родину. І прошу всіх народних депутатів, які дбають про майбутнє країни, які дбають про українців, підтримати цю концепцію, підтримати цей законопроект, авторами яких є більшість автомобілістів, їхніх представників, а також людей, які сьогодні тимчасово і вимушено працюють за кордоном.